Сьогодні в Києві відкрилася нова Аврора Максі. На вході нас зустрів ведмедик, який запрошував у магазин. А також на вулиці біля входу робили солодку вату, яку можна було отримати безкоштовно, показавши чек від 100 гривень. Я теж нею пригостилася, вона дуже смачненька. Ця Аврора має два входи. Ось так виглядав вхід зсередини ТРЦ. Давайте вже скоріш подивимось, яка вона всередині. Ну і як можна побачити, її не просто так назвали Максі, бо за розміром вона дуже велика. Одразу можна було побачити касу самообслуговування та різні види візочків. Ось так виглядав відділ для догляду. За ним одразу йшли аксесуари. Там побачила ось таку міцелярну водичку, тонік та набір заколочок. Далі був зоовідділ. Там побачила ось таку іграшку для котика. Чималенький там був відділ з технікою та просто величезний відділ зі смаколиками. Очі там такі розбігаються. Там побачила ось такий новенький батончик. Стало цікаво, тому вирішила придбати. Ще побачила концентрат для лимонадів зі смаком кавун м'ята, новеньке пташине молоко та багато різних новеньких сухариків. Не втрималась і деякі з них взяла собі. Ще один із найбільших відділів був відділ з посудом. Там побачила неймовірно гарні тарілочки у вигляді листочків. Класний асортимент там був у відділі з іграшками. Побачила там ось такі прикольні мильні бульбашки, ось таку милу іграшку каченя, незвичну іграшку слайм з прибульцем, набір для виготовлення лаку для нігтів, настільна гра мавка та хто зверху. Ще там був великий відділ з побутовою хімією та канцелярією. Мені ця нова Аврора дуже сподобалась, тому, звісно, не вийшла звідти без покупочок. Знаходиться ця Аврора в ТРЦ Караван. А хтось з вас вже в ній був?